Дане відео буде нести більш такий, як розважальний характер. Ну, не научний, це точно. Спрямовано воно на те, що коли товар гарно ремонтопридатний, він цінується. А коли товар тяжко обслуговувати, тяжко в нього запчастинами, та й в ремонті він складний, то ремонти і вартість робіт затягуються. А в деяких випадках навіть взагалі ми відмовляємося від цих робіт, хоч люди кажуть, да там чуть-чуть зробіть. Ні, категорично відмовляємося. От, дану сідушечку нам згрузили. Я тільки побачив і в багажнику, що це Volvo з електричними клавішами, отакими. Я сказав зразу, відмовлявся. До речі, є оця клавіша в продажу, кому треба, пишіть. <clears throat> Дві з половиною тисячі. Сама оця внутрішня частина є в продажу. Дві п'ятсот. Кому треба, пишіть на Viber. От, і людина каже, зробіть, я хочу зробити дуже гарний подарок своєму дуже гарному водію. Електричну Volvo з електроклавишами. Тобто ці всі клавіші заміняли механічні до цього. Тепер вони електричні. І я ж думаю, за що ви так свого водія не любите? Як він буде потім її обслуговувати? От, оце вид з низу ми знімаємо підсрачник. Он стоїть купа електродвигунів. Вон один, два, три електродвигун, чотири. Це, ладно, не в що, це спинку откидаю злом спинки п'ять електродвигунів. І тепер попробуй он туди до механізма. Даже, як вам, даже, даже показати телефоном не можна. Ось о. О, де моя указка. Ось о, білий клапан. Це абсолютно розходна деталь, яка міняється кожні два-три роки. Попробуй його поміняти. От. Оце все треба розібрати. Знімається сідушка електрична Volvo, тільки по... О, люба по тумбі Volvo знімається, бо тут всякі натяжні ремні в них ідуть, незрозумілі для чого вони. Ні, ні в кого, крім Volvo, їх немає. Грьобані експериментатори. Що вони зробили? Вони взяли звичайну сідушку Volvo Євро три, саму звичайну сідушку, і просто накинули на неї поверху отакий блок з моторами. А от трос амортизатора, ну це вообще шесть. Він кріпиться отут аво. І оце робиш, і він тобі навіть в пику впирається. Ну, можна і око виколупати ним.
<clears throat> Треба замінити зараз ось цей клапан. Відкручуються, знімаються всі двигуни, знімаються шестерні, знімається все. І тепер треба його защолкнути. А, до речі, та деталь потеряна. І з другої сторони теж. Ну, дуже так місця мало. От, от вони Volvo і Scania, у них зроблено так, щоб щось розібрати, зробити. Треба все розібрати. А щоб все розібрати, треба, щоб все працювало. Тобто кожен двигун, щоб він працював. От, поміняти любу розходну деталь. Любу розходну деталь. Надо знімати з машини крісло. Я вже, до речі, день не промучився з цим двигуном, поки починив його. Був розрив металу. Вирвало, вирвало кріплення. Я лазив в редуктор сюди, робив редуктора і робив оцей трос. Тобто двигун працює, все ок, а редуктор ні. Тут, до речі, кусок з Мерседеса, тепер може вона буде ходити трошки краще, ніж Volvo. От, адже вже у цьому створінні буде жити частина нормального крісла. Ну що ж, побачимо, що з ним ще можна поколдувати, бо вже клієнт каже, пора проект цей здавати. А тут, щоб дріб... малейшу дрібницю зробити по ньому, от, треба потратити півдня, а то й день. От замінити клапан, півдня, а то й день готов. Зробити мотор, півдня, а то й день. От, зробити, зняти обшивку поролони поробити. Готов два дні. От таке. Електричні Volvo, Сканії, всякого роду такий екзотичний товар. Купив і не знаєш далі, що з ним робити.